П'ятниця, двадцять п'яте січня, час новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю, у студії для вас працює Іванна Осташук. Традиційно у цій порі ми говоримо про те, чим живе Прикарпаття. Надвірнянщина за кілька останніх днів перетворилась на суцільну льодову арену. На тротуарах, стежках та автошляхах підвищена небезпека через сильну ожеледицю. Такі погодні умови спричинені мокрим снігом, дощем та пониженням температури. Як Надвірнянщина справилась з льодовиковим періодом, дивіться далі у сюжеті. Три дні поспіль громадяни нашого району потерпають від несприятливих погодних умов. Автівки рухаються зі швидкістю пішоходів, а для людей кожен крок на вагу золота. Адже вийшовши на вулицю, можна одразу опинитися на лікарняному ліжку. Так все й сталося із жителем села Молодьків паном Михайлом, котрий упав, ідучи дорогою, яка, за його словами, не була підсипана. Тепер у чоловіка важкий перелом ноги.
Так сталося, йшов, був, був лід на дорозі, я сковзнувся і зламав ногу. Це тяжка така травма, що ну, тяжка, там пластини повставляли в ногу.
Однак медики в черговий раз застерігають громадян без потреби не виходити на вулицю, а якщо є така необхідність, потрібно взувати взуття на широкій підошві.
У зв'язку із появою, скажімо, снігу, особливо зараз голольоду на, на, на вулиці, травматизм, особливо побутовий, вуличний, він в якійсь мірі зріс. Збільшилась кількість, в першу чергу, пошкодження зв'язкового апарату, гомілково-ступневих суглобів, колінних суглобів. Також, ну, в меншій, можливо, мірі, але з'явилися і переломи кісток нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, які зв'язані із падінням на вулиці. Бути тільки уважними, значить, користуватися взуттям на широкій платформі, взуттям, яке, скажімо, має характер більш такого гумового покриття, не пластмасового, бо відомо, що є взуття, яке є досить слизьке навіть для, скажімо так, для дощової погоди, а не для, а не для, для снігу. І в першу чергу, я кажу, бути тільки уважним, дивитися, де, де, стає, де, де, де стаєш, як ідеш. А людям старшого віку просто порадити, що особливо коли є свіжий сніг, коли є гололедиця, коли особливо небезпечно зараз підмерзає, падає, осадки у вигляді дощу падають, вони підмерзають, створюють таку плівочку, доки не вийшли там ці комунальні служби, доки не посипали дорожки і так далі. Краще в той день зранку утриматися від будь-яких там, це воно, десь як кажуть, пересувань у таких небезпечних умовах.
Однак міські комунальники досить швидко оговтались і посипали дороги піском та сіллю. Зовсім інша історія по населених пунктах, зокрема у гірській місцевості. Там, жаліються перевізники, ніхто не підсипав дороги. Водій автобуса Надвірна Бистриця Василь Грицюк, який має двадцятисемирічний стаж роботи водія, каже, що до місця призначення через слизьку дорогу приїжджає із значним запізненням.
Чого ніхто не підсипав і нема ніяких підсипочних матеріалів. Бо в прошлі роки хоча б були кучки навезені мучки з піском, патички позатикувані, щоб видно, де, де знаходиться підсипочний матеріал. Якщо людина забуксувала, то він може і сам собі взяти та підсипати, якщо воно є. А то немає чим зовсім. От сьогодні я їду, їду я на Бистрицю. На силу я сюди сунувся вниз, на силу, з запізненням, більше як на сорок хвилин з запізненням.
Подібна ситуація і на іншому маршруті Надвірна Битків. На дорозі, скаржаться водії, суцільна ковзанка і ніхто нічого не робить.
Ми їдемо, ось от сьогодні виїхали по Пньові, дорога як скло, як каток. Їхати практично неможливо, але людей на роботу треба перевезти, ви розумієте самі. Ми, як така, взявся за гриба, ліз у, куш, у кошіль. На повороті розвернутися, їхати, їдеш прямо, крутиш направо, а направо не можна поїхати, бо машина їде прямо, ви розумієте. Далі гірське село Битків так само. Після повені ніхто так до кінця, особливо участок дороги між Пньовом і Битковим Жмеринка, ніхто нічого так і не, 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 не поремонтував дорогу.
Начальник райавтодору Віктор Зінкевич нашу знімальну групу запевнив, що його підприємство працює на повну. Спецтехніка на дорогах, піщано-соляна суміш підвозиться куди необхідно, ну а всюди встигнути дорожники не в силі, та й держава поставила цю службу в непросту ситуацію.
Зараз фінансування фактично в державі, як така як дорожня галузь, припинилося. Або, можна сказати, якщо не повністю, то припинилося на дуже, дуже значну частку цьому фінансуванню. І якщо поклали три мільйона гривнів фінансування на цілу область, на цілий січень, то на лютий поставили вже ноль. Немає грошей у в державній казні, немає в бюджеті, і над цим це зв'язано. Мене як керівника зобов'язали чистити, шукати, винаходити можливість, пальне, підсипочний матеріал, сіль, звичайно, нам область дала. Це автомобільну дорогу Надвірна Івано-Франківськ і Делятин в Коломийський напрямок до Саджавки. Наш автомобільне, скажімо, відомство не має коштів, виділених Кабінетом міністрів, для утримання таких доріг сільських по напрямках, я вам скажу, як Надвірна Бистриця,
Єдиним виходом, вважає Віктор Зінкевич, повинна бути співпраця між сільськими селищними радами та їхнім підприємством.
Делятин, біля Ослави, Чорні Ослави, напрямок на Гаврилівку, Гвізд Молодьків. Ну, нема можливості, і ми десь просимо сільських голів, просимо їх, і щоб вони Помагали самі собі, не нам, помагали самі собі. У нас є така вказівка від області, що вони нам дали, в принципі, для сільських рад дали безкоштовно техніку, дали всі запчастини, дали людям е, зарплату, які будуть їх обслуговувати. Одна їхня умова, щоб вони тільки свою цю техніку заправили і дали то пальне необхідне тільки для свого села, і ми їм почистимо.
Та вже протягом дня погодні умови дещо змінилися. Випав сніг і пересуватися стало легше. Якщо не в силі допомогти дорожники, то природа зробила своє. Історія будь-якого народу містить періоди, дати, які є вирішальними і доленосними в його житті. Такою датою для України стало двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, день проголошення акту злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Цій даті судилося навічно вкарбуватись в історію України величезним національним святом – Днем Соборності. Як відзначили це свято у нашому районі, бачив наш журналіст Всеволод Кисілевський.
Двадцяте століття залишило нам у спадок знакові події минулого, які і сьогодні не втрачають своєї значущості та актуальності. До таких подій належить двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Цій даті судилося навіки вкарбуватися в історію України величним національним святом – Днем Соборності.
Сьогодні в цьому залі ми зібралися, щоб відзначити День Соборності України. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по-різному святкувалося це свято. Гучно, не дуже, скромно, підпіллі. Шляхом масових зібрань, маніфестацій, мітингів, живих ланцюгів, які об'єднували береги Дніпра лівий і правий. Але збулося, на кінець-то, багатовікова мрія українського народу збулася. Україна стала єдиною, соборною, неділимою державою. За весь час пролито було багато крові. Дуже багато загинуло людей за нашу незалежну Україну.
Величне свято. Я з цим святом вас вітаю і бажаю, щоб... От бачите, вісімнадцятий рік, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, коли е, проголошено е, указом, коли був е, сам е, ланцюг, який об'єднав не тільки Київ і Львів, він об'єднав, це символічний ланцюг був, але він об'єднав і по периметру, і по діагоналях, він з'єднав всю Україну. Отака символіка. Нам нема що сьогодні говорити. Є схід, захід, була Українська Народна Республіка, була Західноукраїнська Народна Республіка. Утворилася Держава, і ми цю державу повинні, вона має свою нині незалежність, вона має всі атрибути, і саме головне, що вона має, це прекрасний народ.
На двадцять першому році незалежності ми ще не маємо тієї України, про яку мріяли, і тому ми всі разом повинні протистояти викликам, які нищать нашу державу, підкреслив народний депутат України Юрій Дерев'янко.
Ми маємо юридичну незалежність, проте ми не маємо економічної незалежності. І сьогодні на порядку денному та ті самі виклики, які були і раніше, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, ті самі виклики, які були перед воїнами ОУН-УПА, які боролися за незалежність і соборність нашої України. І надзвичайно символічно сьогодні, що є сьогодні представники від Прикарпаття, народні депутати, на яких лежить величезна відповідальність сьогодні у Верховній Раді встояти і утримати нашу незалежність, встояти і утримати нашу соборність.
Народний депутат України Володимир Шкварилюк запевнив присутніх, що депутати від об'єднаної опозиції не дозволять владі розбазарювати бюджет і зроблять все для справедливого розподілу коштів.
Ви ж подивіться, що сьогодні на наші області західні не дають з державного бюджету ні копійки. Тепер будуть давати. Бо я переконаний, що тих біля двадцяти депутатів, які є наші на Івано-Франківщині, а плюс Львів, Тернопіль, Чернівці і Закарпаття, ми не дозволимо сьогодні ділити гроші в одну лузу. Я глибоко поважаю Донецьк, Луганськ, Харків, там такі самі люди. Одна біда, там нема звідки годуватись, там якщо нема роботи, то там, там загибель. У нас ще, слава Богу, от, я не знаю, чи слава Богу, чи не слава Богу, але майже в кожній нашій родині є людина за кордоном. У нас кожен має присадибну ділянку, ми, по крайній мірі, маємо що їсти.
День Соборності – це не тільки свято, щоб ми в черговий раз прийшли і відзначили його, але щоб ще раз подумали, чи знову не повернуться ті часи, коли про Україну не можна буде навіть згадувати.
Ви всі добре пам'ятаєте ті страшні часи. Багато десятків років пройшло від дев'ятнадцятого року, коли було проголошено соборність і видано четвертий універсал Української Народної Республіки. двадцять років більше вже пройшло від Дня Незалежності. І пройшов той час, коли дійсно нам всім, від простих пересічних громадян, закінчуючи політиками, в першу чергу опозиційними, слід об'єднатися. Слід усвідомити, що ж таке є ота соборність, відкрити в себе цю, цю чесноту в наших серцях і в наших душах. Тільки після того ми зможемо дійсно і впевнено говорити про ті всі речі щодо того, щоб Україна відбулася. Відбулася не тільки в Конституції, не тільки формально, а відбулася в наших серцях, в наших домівках і відбулася на всій території дійсно як суверенна, незалежна правова держава.
Народний депутат України Анатолій Дирів вважає, що українці зарано заспокоїлись і вся боротьба за Україну ще попереді.
Хотілося б одне сказати і задати питання, і я собі часто задаю це питання: скільки нас ще українців треба мордувати, нищити, бити, садити в тюрми, аби ми стали розумнішими, і щоб ми могли справді відстояти свою державу?
Мабуть, вже той час настав нарешті. І я завжди, коли десь при зустрічі з людьми зустрічаюсь, задають питання, скажіть, будь ласка, чи буде краще завтра чи післязавтра? Я не знаю, що буде краще. Я знаю тільки одне, що дев'яносто першого року, коли ми здобули незалежність, без жодної краплі крові, я дуже добре усвідомлюю, що так не буває. Воно так легко не дається. Я не закликаю до кровопролиття, я не кажу, що треба щось змінювати радикально, кардинально, але з цим треба щось робити. І як минулого року, здається, так, минулого року ми святкували сто років Пласту, це Рожнятівський район. Дуже багато будівель там набудовано, для дітей там чудові умови, скажімо так, виховний процес відбувається, правильний, патріотичний. Я тоді тільки сказав одну річ. Ви знаєте, все у вас тут є. Конференц-зали, у вас є нові курені, де мають жити ваші, наші діти, наші пластуни. Але немає одної хорошої будівлі, немає стрілецького тиру, де ту молодь треба виховувати патріотично і вчити їх стріляти. А мішені треба роздавати. Я розумію, що це, мабуть, занадто радикально, але воно інакше не буде. Тому що такими лояльними, напіввагітними діями ми Україну не відвоюємо. І при зустрічі з греко-католицькими священниками я зустрічаюся і скажу, ви знаєте, шановні отці святі, занадто швидко ви заспокоїлись. Ваші попередники в сорокові роки хрестили дітей вдень, справляли похорони вдень, а ввечері брала зброю і воювала за Україну. Дуже добре, в теплих церквах нам зараз сидіти, добра паства, прихожани приходять, все дуже добре, але занадто рано, тому що з сторони Сходу патріарх Кирило не спить. Він вже близько, він вже тут, Чернівецька область, Закарпаття, добирається вже до наших, скажімо, до Франківської області. Цьому треба давати гідну, чітку відсіч.
Також депутати закликали присутніх надвірнянців прийти на вибори депутатів до Івано-Франківської обласної ради двадцять сьомого січня і проголосувати, як їм велить совість. З короткою історичною довідкою про історичні віхи проголошення акту Злуки, що відбувся двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі в Києві, пригадав начальник інформаційно-аналітичного відділу Надвірнянської ер де а Тарас Дем'янчук.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада своїм четвертим універсалом проголосила Українську Народну Республіку самостійною, незалежною, вільною державною українського народу. А двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ось слова з тексту універсалу. Віднині на всіх українських землях, розділених віками, Галичині, Буковині, Закарпатській Русі, Наддніпрянщині, буде єдина велика Україна.
Мрії, задля запровадження яких найкращі сини України боролися й вмирали, стали дійсністю.
Захід, приурочений до Дня Соборності та Свободи України, завершився чудовим концертом творчих колективів Надвірнянщини, виступи яких не залишили нікого байдужим, адже українська пісня, український танець є частиною нашого менталітету.
Клуб веселих і кмітливих зібрав у Надвірнянському районному будинку культури активну молодь. На наших теренах популяризує гумористичну гру команда Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, яка має і досвід, і перемоги. Основна мета діяльності – не тільки веселити публіку, а й вчити молодь бути добрими гравцями.
У почуття гумору є один великий недолік – це його дефіцит. Для того, щоб молодь не відчувала нестачі веселощів та уваги з боку влади, і був організований приїзд до Надвірної команди ка ве ка Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу.
Щоб діти все ж таки у цей час все ж таки бачили, що про них турбуються, щоб вони займалися здоровим способом життя і завжди усміхалися і вчилися на радість нам. Сьогодні до нас приїхала івано-франківська команда нафти і газу, яка називається, досить така цікава назва, я навіть зараз поясню, чому вона так називається, така трошки жорстко звучить назва «Нафіга». А чому, звідки така назва походить? Тому що нафти і газу. І скорочено йде наф і газу. І тому от така до нас приїхала команда, я надіюся, що всім сподобається і всі будуть задоволені.
Виступ команди «НАФ і ГА» проходив не тільки у формі гри. Це було справжнє шоу з конкурсами, піснями, гумористичними питаннями і влучними відповідями. Учасники ка ве ка, яких є дев'ять і котрі в гурті працюють лише один рік, хотіли показати, як за допомогою нехитрих засобів і без будь-якої великої техніки можна створити хороший настрій для інших. Капітан команди з п'ятилітнім досвідом у спортивних ка ве ка зазначив, що головне – зацікавити молодих людей своєю грою, а потім вони самі потягнуться до цієї справи, тим більше, якщо є серйозні перемоги.
Наша команда заснована на основі факультетської команди. Ми спочатку грали як на факультетську, виграли Кубок нафти-газу і в результаті стали збірною нафти-газу. Ще подобирали людей. Ну, мета, звісно ж, виграти в дев'яносто п'ятого кварталу, обіграти їх, але ну так просто граємо в різних лігах, ліга АКУ, ліга Кавалерка, ну, всяких таких лігах.
Це не тільки корисний час, проведений молодими людьми, але це і хороша дуже стимуляція розуміння, мислення молодої людини, розвитку її харизми, вміння впливати на ситуацію, вміння прийняти блискавичне рішення. Всі розуміємо, що майбутнє суспільство будується з молодих людей. Тому ця ка ве ка, якби, ця, ця гра ка ве ка, якби, може, хтось на неї скептично не дивився, чи, ну, скажімо так, що це елемент, що це тільки гра. Я вважаю, що це дуже хороший і великий пласт до того, власне, що я сказала попереду. І підтримувала, підтримую і буду підтримувати всі види цієї гри на обласно, на районному рівні, а також, як і оце сьогодні в нас, і на обласному рівні.
Один з учасників НАФ ІГА розповів, що його в ка ве ка привела любов до пісні.
Мені було надзвичайно цікаво, і тому я тут, бо я люблю, я люблю співати.
Також Флоріндо додав рецепт, як молодим людям уникнути шкідливих звичок.
Ми завжди не тільки в школі, в коледж е, вивчимо, і завжди вдома теж, і на вулиці. Треба знати, із ким гуляти. Завжди, коли старшим нам щось попереджують, нам треба послухати. І це зауважно для них. Завжди послухати старшим, і вдома батьки, звичайно, і займатися спортом. Забути про сигарети, про гулянки. Це для здоров'я це нічого не допоможе.
Серед гравців цієї команди нема жодного надвірнянця, хоч багато наших молодих краян є студентами ІФТУНГу. Власне, приклад гри покликаний залучити до цього виду діяльності надвірнянську молодь, яка б могла стати хорошим конкурентом на сцені навіть іменитим КВНщикам.
І до вашої уваги оголошення. У неділю двадцять сьомого січня відбудуться проміжні вибори депутатів Івано-Франківської обласної ради в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер двадцять п'ять. У цих перегонах змагаються дев'ять кандидатів. Отже, є за кого голосувати, головне прийти на виборчу дільницю. Дільниці працюватимуть з восьмої години ранку. Справжньої естетичної краси вулицям нашого міста надають брами і огорожі біля приватних садиб наших краян. Дійсно, твори ковальського мистецтва. Дім з надійною огорожею і фантастично гарними воротами – наріжний камінь життя на Надвірнянщині. Сюжет на естетичну тему нашого кореспондента Володимира Бориса.
Добрий пес, що ненавидить весь світ, надійна огорожа і великої краси брама – необхідний атрибут кожної хати у наших містечках і селах, на відміну від Америки і Європи, де огорож немає зовсім. Наша ж людина не перестає журитись своїми тинами і робить їх не просто ради безпеки. Перше завдання плоту – обгородити своє, закріпити свою територію. Друге – відмежуватись від сусідів, з якими завжди погані відносини. І нарешті найголовніше – продемонструвати власну значущість. Оце останнє заставляє зводити такі огорожі і ворота, що коштують майже як сам будинок. Сучасний тин, згідно моди, має бути дуже дорогим задоволенням. Дехто споруджує велетенське нагромадження річкового каміння вище за мури Пнівського замку, інші обводять доми творами ковальського мистецтва з металу, дехто робить огорожу декоративно-музейного характеру. Одним словом, кожен встановлює суперштахета за своєю подобою. Так як зараз змінився час, Явились багаті і бідні, то заодно заможний газда відгороджується від свого бідного сіромахи, щоб той не пхався йому до хати. Тепер кожний дім сам собі держава, острів. Раніше прикрасою дому були друзі, нині найкращим другом став фасад маєтку. Жителі нашого міста навчились зводити особняки як вокзали. Треба півжиття відпрацювати в Європі, щоб обнести такий особняк суперогорожею. Брама стала грізним символом влади і казкового життя його власників, майбутня мрія яких – замок на скалі.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам приємного вечора, гарного настрою та всіляких гараздів. На все добре.